Робота з облаштування майбутнього індустріального парку Хмельницького в самому розпалі. Нині фахівці прокладають каналізаційну систему.
Робимо захист, ну, захисні труби для центрального колектора каналізаційного. Оце такі земляні. Так само вони роблять котлован, висипають подушку, там, щебенева з відсіву, і труби, футляр заложується, потім труби так все згідно креслення, згідно кошторису, так, щоб воно працювало надійно і довго.
Тривалий час через повномасштабну війну будівництво індустріального парку було на паузі. Тепер роботи відновили. Окрім каналізаційної системи, до 2024 року планують підвести й усі інші комунікації.
92 гектари має наша площадка. Сьогодні вже майже завершено підведення комунікацій по газу. Лишилося нам тільки вузол обліку встановити. Ведуться роботи по підведенню водопостачання до індустріального парку. І наступним етапом, кроком таким буде підведення електрики.
Також фахівці почали підготовчі роботи для реконструкції дороги. Планують закінчити до кінця поточного року.
Якщо земляне полотно влаштовуємо, це не просто вивезли ґрунт і відсипали, ні, воно пошарово, згідно технології, там, і з шарами там, сантиметрів по 20 ми відсипаємо, ущільнюємо і так і нарощуємо до відповідних відміток земляне полотно.
Головними напрямками роботи парку буде текстильне виробництво, машинобудування, агропереробка. В міськраді очікують на близько 3 тисячі робочих місць. Тому й закінчити проєкт прагнуть якнайшвидше.
Після того, як будуть підведені всі комунікації, ми починаємо активно працювати з інвесторами. Ми плануємо завести потужну якірну компанію, яка би могла розпочати свою діяльність і таким чином, скажімо, притягнути вже інші компанії як позитивний досвід роботи в індустріальному парку Хмельницький.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.